Вітаємо вас на каналі VANGUARD. Сьогодні ми спробуємо започаткувати нову рубрику на нашому каналі «Розвінчування міфів» та відповімо на найбільш розповсюджені питання стосовно нового російського аналоговнєта – гіперзвукову протикорабельну крилату ракету «Циркон». Просимо вас підтримати нас підпискою та вподобайкою. Також не забувайте підписатися на наш телеграм-канал. Якщо вам подобається наш контент, ви можете підтримати команду VANGUARD фінансово. Покормити адмінів шаурмою або ж оплатити рахунок за світло можна за реквізитами в описі під відео. Розвінчування міфів. Як літає "Циркон" і чи ефективний він? Тепер, коли маємо достатньо окреслену картину, можна і підбивати підсумки з відповідями на головні запитання. Чи є "Циркон" гіперзвуковою ракетою? Так, 3М22 – це гіперзвукова крилата ракета, відповідає означенню гіперзвукової зброї. На маршовій ділянці ракета розвиває і підтримує швидкість у 6-6,4 махи. Для цього вона використовує пневматичний повітряно-реактивний двигун, який, напевно, відповідає концепції Scramjet. "Циркон" – це модернізований "Онікс"? Ні. "Циркон" – це ракета, яка була створена на базі ПКР 3М55 «Онікс» і використовує подібну конструкцію. При цьому траєкторія, елементи силової установки та корпус у них відрізняються, не дивлячись на подібні габарити. Чи можливо збити "Циркон"? Так, перехоплення 3М22 цілком можливо на термінальній ділянці траєкторії, якщо використовувати сучасні комплекси ПРО. Такими системами є ЗРК МІМ-104 «Петріот», САМПТІ з ракетами СТР-15-30, а також ракети-перехоплювачі серії «Стандарт Місайл» у складі комплексу «Аєгіс». Проте зона прикриття від гіперзвукових ракет обмежена в радіусі 20-30 км. Чи "Циркон" ефективний? Ефективність будь-якої сучасної ракети визначається за критеріями точності, надійності, стійкості до ворожих засобів ППО, ПРО та рентабельності. Точність "Циркона" вкрай низька, а його ймовірне кругове відхилення може складати до 300 метрів у випадку застосування проти наземних цілей. Коли ж ми розглядаємо цей виріб як протикорабельну ракету, то захоплення цілі забезпечує головка самонаведення. При ударах по наземним цілям наведення та коригування повністю залежать від інерційної системи та супутникової навігації. Перебуваючи у коконі плазми на швидкості більше 5 махів, російська ГЛОНАСС перестає працювати і виникає відхилення, яке дуже важко нівелювати в кінці. Саме тому 7 лютого під час ракетної атаки ракета «Циркон» влучила по тротуару в Києві. Важко говорити про надійність російських антен супутникової навігації.
Сучасні комплекси ПРО здатні збивати ракети типу «Циркон», проте через малу кількість систем та їх обмежений радіус дії захистити можна лише певні міста та об'єкти. Цим і користується Російська Федерація під час ракетних атак, застосовуючи балістичні та гіперзвукові ракети. Ціна однієї ракети 3М22 нам невідома, але сказати, чи рентабельна вона, ми можемо. Враховуючи точність та масу бойової частини, ймовірність ураження заданої цілі буде невисока. Крилата ракета Х-101 здатна нанести значніші руйнування з більшою точністю. У такій конфігурації «Циркон» рентабельніше оснащувати ядерною бойовою частиною і запускати з умовного літака. Інтеграція 3М22 можлива, оскільки подібна практика вже відпрацьована на П-800 та Су-30. Подібна концепція працює у Франції з їх надзвуковою ракетою A7PA, яка оснащується 200-кілограмовою ядерною боєголовкою потужністю 100-300 кілотон в тротилі. Носій «Циркона». Бастіон може чи не може? Після останньої атаки росіян зі застосуванням цирконів у багатьох українців виникло питання: а звідки запускали ці ракети? Відповідь – з Криму. Проте з суші чи моря. Усі відео з випробувань 3М22 демонструють нам пуски з морських носіїв, до яких входять фрегат проекту 22350 «Адмірал Горшков», а також АПЧ проекту 885 К-560 «Сєвєродвінськ». В перспективі їх можуть доповнити АПЧ проекту 885М, АПЧ проекту 949АМ та інші фрегати, що мають УВП типу УК, СК, ЗС-14. Проте на сьогодні в акваторії Чорного моря в розпорядженні Чорноморського флоту Російської Федерації немає жодного морського носія 3М22. Пуск ракети здійснюється з території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, а саме з комплексів БРК «Бастіон», що розгорнуті там з 2015 року. Головним озброєнням цього берегового ракетного комплексу є уже знайома нам ракета П-800 «Онікс». Пускова установка К-340П на шасі МЗКТ-7930 здатна здійснювати пуск двох ракет. Інформація про початок випробувань ракети 3М22 з'явилася у 2016 році. Приблизно у період з 2016 по 2017 відбувся перший пуск ракети, а саме з наземної пускової установки, що логічно. Здійснювати перший пуск прототипа нової ракети просто нераціонально та небезпечно. Логічно, що контейнери для 3М55 та 3М22 будуть подібними, враховуючи те, що обидві ракети запускаються з однакових УВП. Тому, яким би складним не здавалося питання, как с территории временно оккупированного Крыма мог быть осуществлен пуск 3М22 «Циркон», відповідь на нього проста – це реально. Скільки РФ може виробляти ракети 3М22 на місяць або рік?
Точних даних немає, але темпи виробництва можуть бути подібними до К-74 «Кінжал». Більше 20 ракет на рік або ж меншими. Причин тому декілька. Перша: виробництво 3М22 більш складне та вибагливіше за технічної сторони. Друга: "Циркон" щоразу допрацьовують, а фінальна версія з великою долею ймовірності досі не готова. Висновок. Росіяни дійсно змогли створити гіперзвукову крилату ракету, але, як це в них зазвичай виходить, працює вона погано. Головний закон, яким ми керуємося при оцінюванні озброєння, трактує наступне. Якщо у зброї досі немає аналогів і ніхто не хоче її повторити, з великою долею ймовірності це неефективна зброя. Це стосується усіх аналоговнетів РФ. Сама по собі концепція ГЗКР на прямоточних двигунах цікава, але на цей час має декілька перепон до повної реалізації. Частина країн, Сполучені Штати, Китай, РФ паралельно розвиває гіперзвукові глайдери, які незабаром можуть стати більш масовими та ефективними. Попри це, інженери з РФ уже мають непоганий досвід та технологічну базу, яка в майбутньому може дозволити їм створити кращий виріб. Впевнено можна сказати, що Україна першочергово виступає в ролі полігону для гіперзвукової зброї. На жаль, атаки зі застосуванням цирконів продовжуватися. Боротися з цим можна двома шляхами: збивати ракети або знищувати їх на землі. Комплексів ПРО у нас небагато, тож віримо у нарощення темпу ударів по об'єктах ОПК РФ та позиціям БРК «Бастіон». Дякуємо за перегляд! Допитливим радимо переглянути наше попереднє відео про гіперзвукову зброю, де ми спробували розібратися, які ракети можна вважати гіперзвуковими, оглянули ракетну програму різних країн світу, звернувши особливу увагу на російський Х-47 «Кінжал». Чому він так і не став гіперзвуковою ракетою, детально оглянули історію його проєктування, будову, конструкцію та технічні особливості. До зустрічі!